Другий сезон, шоста серія. Називається "Скаріж". Ой. Ну, хто там дзвонив? Алло. Добрий день. Доброго дня, це хто? Це я дзвоню з Скаріжа. Так. Я знаю, ви Клодін Вульф. Так. Приїжджайте до нас в Скаріж на показ мод. Угу, дякую. А коли треба бути? 25 квітня. Ага, то треба сьогодні їхати. Так. До побачення. До побачення. То що виходить, я маю їхати в Скаріж? Ура! Треба тільки подзвонити, сказати Лагуні. 2, 6, 3, 4, 5. Алло. Привіт, Лагуна. Привіт, Клодін. Їдемо в Скаріж? А на що ти мені дзвониш? Ой, щось в мене голова не то робить. Ой, Клодін, Клодін. І нашу розбудила. Включити. Що там за шум? Так, треба всім сказати, що ми їдемо скоріш. Ей, люди, ми їдемо скоріш! Хто розбудив спящу красавицю? Га? Та ми їдемо скоріш, ура! Дракулаура, Клео, вставайте! Ти чуєш мене? А! Ти дура чи що? Не дура. Я Клодін. Ми їдемо скоріш! Лагуна! Що? Ми їдемо скоріш. Клодін, я знаю. Ти застелила своє ліжко, Клодін? Застелила, а що? Ай, ну добре. А ти своє застелила? Ні. Ну. Коротше, знаєш що? Я хоч своє не застелила, але не кричу тоді, коли всі сплять. Вай-вай, настрашила. Ну, і чим докажеш? Хто до мене сьогодні дзвонив? Ніхто, я там знаю.
Ну, коротше, закінчили тему, а? <clears throat> Треба йти брати сумки. Точно. Люди, так хтось скаже в цьому домі, що происходит? Чи ні? Я королівна і я маю знати, що происходит. Ми їдемо Скаріж! О, мама. Що ви сказали? Ми їдемо Скаріж. Так. Я свою склала. Я теж свою склала. І я, і я, і я того же вім'я.
І ми теж вже хочемо поїхати в Скаріж з вами.
Ка-ка-ка-ка-ка. Вам скоріше нема що робити.
А чого це?
Подивіться на себе. Ти Єгипет, а ти хто?
Дракула.
Ну і їдьте в Єгипет і Дракула, а в Скаріжі вам нема що робити.
І тобі так само.
Мені?
Та тобі так само немає що.
Ах ти ж в дорозі. Нарешті ми в готелі. Угу. Так довго їхали. Угу. Та що ти угу каєш? Угу. Готель великий, прикольний. Всі поміщаються. Зранку. Яка година? Зараз вже друга година, а мені треба бути в четвертій через 2 години. Так. Ми можемо через 2 години спіти. Весь Париж пообходити. Лагуна. Що таке? Йдемо гуляти по Парижі, йдемо. Скажи, Брайер не стає. Угу. Брайер. Що таке? Вставай, розбуди Клео. Клео.
Що?
Вставай, розбуди Дракулавру.
Дракулавра. Що таке?
Пішли гуляти по Парижі.
Добре.
Йдемо. Перша зупинка — музей. Яке прекрасне яєчко.
Яка прекрасна ракушка.
Зв'язда. Чого ти плачеш? Коник помер. Не плач. Лагуна, їх вже тисячу в морі повимирала. Ой.
Люди, хтось фотографіруйте мене, мені вже так набридло в цій позі стояти. Ух ти, рогаста ракушка. Похожа на планктона з Губка Боба. Наступна зупинка — парк і колізей. Як круто. Угу. Чуєш, Клео? Так прикольно тут. І розочки, і квіточки, всякі дерева. І саме найголовніше — колізей. Йдемо в колізей? Йдемо в колізей. Класно тут.
Який вид з вікна.
Щось не дуже похоже на Париж. О, вон видно ельфову башню. Ага. Правда, та ельфова башня ще не добудована. Угу. Так прикольно світити, особливо на свічах. Ей, а що ви там робите? На подіумі. То, тарада, то, тарада, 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 тарада. Па! Доброго дня! І ми зібралися всі, щоб побачити подіум. І сьогодні в нас будуть учасники Брайер Б'юті, Лагуна Блю, Клодін Вульф, Клео Данел і Дракулаура. І давайте подивимося на наш приз. Сердечко. Золото справжнє, з брилянтами. Чисто правда. Ну, і перший учасник Клодін Вольф. Зустрічаємо оплесками. Ву! Дякую, дякую. Дракулаура! Фу! Лагуна! Дякую, дякую. Клео Данил! Давай. Ву! Брайер Б'юті! Дякую, дякую. Ву!
Час вирішити победителя. І в нашому конкурсі участвувала Брайер Б'юті, Клодін Вульф, Лагуна Блю, Дракулаура, Клео Данил. І зараз ми вирішимо, хто победитель. Хто забере це сокровище? Клодін Вульф! А, ура! Я здам. На. Дякую, дякую, дякую. Що сталося? Так, хто перериває зйомки? Пш. Люди, хтось дайте мені стільчик. І давайте похлопаємо в ладоши победителя! Ву! Вот так и закончилась эта история. Чекайте нових відео і вибачте, що так давно не було відео. Це був Скаріж!